Заступник Кличка Костянтин Усов повернувся в Україну з навчання у США. Банальна втеча від війни. Саме так суспільство свого часу розцінило його поїздку в Гарвард. Проте в біографії Усова цей скандал лише вершина айсбергу. Чиновника звинувачували у побитті активістів та політиків, дискредитації президента Володимира Зеленського, розкраданні десятків мільйонів гривень та інших скандалах. Злиті переписки та найцікавіші сторінки біографії Усова вже за мить. Коротше, повернення заступника Кличка Костянтина Усова з навчання у Гарварді розпалило старий скандал. Нагадаємо, понад рік тому Костянтин Усов повідомив, що йде на рік навчатися у Гарвард в США на факультет державного управління. Це відбулося 4 липня 2022 року. Чомусь цей допис Костянтин вирішив видалити зі свого Facebook, як загалом майже всі дописи. Ця поїздка супроводжувалась скандалами. Суспільство звинувачувало Усова у тому, що він просто втік від війни. Також, як повідомляло журналісти телеканалу «Ісландія», у приватній переписці Усов на питання, чому він втік від війни, відповів погрозою сексуального насильства. Братан, ти шо, втік?
Ти бухнув?
Пітушара, ти шо, втік? Війна в країні, окунь.
Я тебе в***бу, безумець, і маму твою.
Хіба Віталік тебе? За словами журналістів, діалог відбувся між Костянтином та його знайомим. Останній, в свою чергу, наголосив, що сексуальне насильство здійснив хіба що мер Кличко над своїм підопічним. Не пробачили Усова і окремі депутати в Київраді, а саме Ксенія Семенова, яка відреагувала на те, що одразу по своєму приїзду Усов вже встиг медійно засвітитись на зустрічі з громадською організацією. У мене було прекрасне ставлення до Усова до 24 лютого, але людина, перебуваючи на посаді, поїхала за кордон фізично у найскладніший для міста час. Повернувся на півроку пізніше, ніж тривало навчання, і весь цей час комунікував рівно нічого. Ця сторінка біографії Усова яскрава і ще матиме продовження, але Костянтин і до цього мав багато яскравих скандалів. Взагалі він має освіту журналіста, яку отримав в Київському національному університеті. У тому ж КНУ отримав і кваліфікацію юрист-правознавця. В якості журналіста він навіть провів декілька резонансних розслідувань, хоча низка видань згодом писала про постановочний характер його матеріалів. Політична кар'єра Усова почалась у 2012 році. Тоді він балотувався до Верховної Ради від ВО «Батьківщина» по мажоритарному округу в Одесі. Проте програв вибори регіоналу Сергію Гриневецькому, радником якого і став вже через 2 роки. У 2014 році обрався до Верховної Ради вже від блоку Петра Порошенка. І в цьому ж році невідомі розстріляли автомобіль Усова в Кривому Розі. Депутат залишився живим. У 2018 році НАБУ почало розслідування щодо діяльності Усова. Його підозрювали у привласненні бюджетних коштів, які виділялись на ремонт будинку культури, шкіл, дитсадків та парку в Кривому Розі. ЗМІ писали, що протягом 5 років Усов через підконтрольні фірми вивів в офшори біля 30 мільйонів гривень. У тому ж році криворізькі ЗМІ повідомляли, що Костянтин Усов був причетним до побиття депутата Андрія Немченка із метою підставити лідера криворізького укропу Миколу Колісника. Останній відкрито викривав багатомільйонні розкрадання депутата Усова. Та й взагалі період перебування Усова в Кривому Розі був більше схожий на сюжет GTA. У ЗМІ обговорювали його зв'язки з кримінальним світом, віджим Усовим рибного бізнесу в Кривому Розі, побиття політичних опонентів, підпал автомобілів активістів, які захищали парк в місті.
Але вже згодом, у тому ж 2018 році, Усов під враженням гей-параду в Києві запропонував провести такий же гей-парад в Кривому Розі. Колеги по парламенту за таку ініціативу назвали Усова представником нетрадиційної орієнтації. Усов також встиг побувати замом члена постійної делегації в ПАРЄ. У 2019 році низка медіа повідомляла, що депутата від блока Порошенка Костянтина Усова пов'язують із фальсифікацією президентських виборів в Кривому Розі та брудній кампанії з дискредитації тоді ще кандидата в президенти Володимира Зеленського. Нібито Костянтин займався розповсюдженням фейкових новин та пліток. Протягом 5 років у Верховній Раді Усов пропустив 55% засідань та всього 9 разів виступив в залі парламенту. У 2020 році став заступником голови КМДА, тобто Віталія Кличка. І вже після цього відбулася історія із поїздкою Усова до Гарварду. Згідно з деклараціями, Костянтин Усов в різні періоди часу мав право на користування Тойотою Sequoia, мотоциклом Yamaha Drag, Маздою SX5, які належали його батькам. Він також є власником радіо Кривбас та володіє частками в інших фірмах. У 2020 році Усов отримав майже 15 мільйонів гривень прибутку, а на банківських рахунках в кінці 2020 року він зберігав більше 9 мільйонів гривень. Детальніше ознайомитися із деклараціями та біографією Костянтина Усова ви можете, переглянувши його текстове досьє на КиївВладі. Ставте лайк, якщо дізнались про заступника Кличка трошки більше, а також підпишіться, аби не пропустити сюжети про інших топ-чиновників Києва та області.